Доброго раночку. одинадцяте червня. Цвіте один із пізніх сортів Glory Hallelujah. Подивіться, яка величезна, просто величезна квітка. Вона вже в повному розпуску. Гарно видно її махрові пелюстки. Навіть уже опадає. Я не встигла її сфотографувати. В цьому році є бокові бутончики. Ось інша квітка без бокових, неймовірної махровості. Така серединочка закрита в неї. Повністю серединка не відкривається. Шикарний сорт. Ароматна. Ось така пухнаста, як піроженка. Шикарний сорт. Gloria Алілуя. Ще роса трошечки. Ранок. Як гарненько. Ага, це хтось там заліз всередину і сидить, мабуть, ночував там. Ось така красуня, як балеринка пухнаста.